Всім доброго раночку. Сьогодні прекрасний ясний день. Сьогодні, до речі, сонечко світить. Настюшка пішла в садочок, я вже її вділа в курточку осінню, весняну. 10 градусів має бути сьогодні в день. І да, сьогодні я добре, що гардероб ще досі не перебрала дитячий, хоча давно вам про це говорю. Але дивлюсь по погоді, що вже дійсно тепліє. Можливо, в березні буде ще холодно, але вирогідність все одно не така велика. Я думаю, що все-таки вже ми двигаємося більше до тепла. Тому, звичайно, що прям зимні речі я ховати не буду, але поперебираю і витягну вже на осінь речі, бо щось там в найближчих 10 днів 8-10 градусів планується. Тому сьогодні ще багато вам цікавого розкажу, бо в нас вчора такий переворот був в батьківському комітеті, просто треш. Як то кажуть, хватить одної хворої на голову і все, і горе в сім'ї. <laughs> Але, мабуть, буду говорити, коли озвучувати своє прибирання, бо просто з говорящою головою минут 10 про це, мабуть, треба буде розповідати. Добре, що я не голова батьківського комітету, бо вивозити то все, що на тебе виливається, за просто так, це, звісно, треба бути дуже відчайдушною мамою. Так, і що ще? Вчора їздила і знімали шви мені з зуба. І знаєте що? Мій хірург, який мав ставити мені імплант, виїхав за кордон. Всі виїжджають за кордон. <laughs> Ой, в общем, печаль, біда, і там зараз шукають нового хірурга, але по ціні, понятно, що кожен хірург буде ставити свій цінник, і не зрозуміло, що як буде далі. Але в будь-якому випадку до квітня місяця я чекаю, поки зубчик заживе. В квітні роблю КТ, а там будемо бачити щодо імпланту. Надіюсь, вони там знайдуть хорошого хірурга в тій клініці, в якій я лікуюсь, і все буде окей. Ну, мені ще міст треба міняти. Ну, це також треба буде. Це десь весна, літо цим займатися. І тоді вже буде все супер вообще з зубами. Сергій поїхав на роботу, а я буду пити чай з молоком. І що? Що? Сьогодні до нас має приїхати посилочка. Підписниця відправила нам з книжечками дитячими, одяг якийсь мені там передала навіть. Тому сьогодні подивимось, але це буде ввечері. Тому не знаю, чи сьогоднішній влог це війде. І що? А Женя там ніби як їсть, але не їсть, він бігає за котом. <laughs> Все, пішла я снідати. Сказала, що йду снідати, а сама показую вам, як готовлю обід. Нічого нового, просто показую вам процес. Це будуть котлетки з кролика, додала цього разу сметану, до речі, дуже смачно вийшло. І буде картошка з бурячком. От і все. А я швиденько зараз спробую вам розповісти історію садочка. В общем, мабуть, як і в усіх садочках, так само і в школах. Є така кандидатура примусово добровільна, як староста групи або батьківського комітету.
У нас така теж є дівчина, яка вже 2 роки, і ну, мене все влаштовує. Ну, бо на це треба час, треба мати бажання, бо це все робиться на добровільних началах, ніхто за це кошти не получає. Але організаційних питань досить багато. Нюанси в чому? Ми здаємо кожен <laughs> місяць по 100 гривень на потреби групи. Колись в тому році цим займалася вона, але щось там когось не влаштовувало, тому що вона не відчитувалась за кожну копійку. А в цьому році вже цим займаються вихователі, і вони там, ну, загально прописують, в них є чеки, але вони загально прописують, яка сума наскільки там пішла і що вони купили в цьому місяці. Суть була в тому, що є одна мама, яка завжди задовбує цю старосту, бо її постійно щось не влаштовує. І скандал почався з того, що вона каже, що моя дитина приходить з грязними рукавами додому, і дитина каже, що їй не дають серветки. Моя, наприклад, дитина ніколи з грязними рукавами не приходить. Ну, це вже таке, я просто теж брала участь в тому скандалі, захищаючи старосту, тому що ця мамочка почала гнати на старосту, що ми вам здаємо кошти, ви маєте відповідати за це. На що я дуже так відреагувала, тому що ну до чого тут староста? Якщо у вас є якісь запитання, задавайте їх вихователю. Якщо мене щось не влаштовує в садочку, грубо кажучи, дитини там грязне плаття, грязні рукава, я питаю вихователі, чому це так. А не питаю старости, чому так, чому ми ж здали 100 гривень, а серветок немає. Як на мене, це не дуже логічно. В общем, суть в тому, що старости в нас більше немає, але мене найбільше дратує той факт, що якщо тебе щось не влаштовує, ти маєш запропонувати щось, а якщо для цього треба людина, то ти маєш нею стати. А так вона требує за кожну копійку відчитуватись старості, і при цьому, коли кажеш, то давай ти будеш старостою, будеш казначеєм. Ні, я не буду, я не хотіла нею бути, і взагалі це ваша робота, ви маєте цим займатися. Ну, це дуже дивно. Отак от, можете писати <laughs> свої думки щодо цього. А тут переходимо на мою домашню тему. Останнім часом я захопилася спортом, тому покажу, вирішила зазняти. Не то, щоб у нас є сильно місце, щоб це якось більш-менш гарно зняти, ще плюс не завжди діти <laughs> на мені не висять, коли я цим займаюся. Але цього разу спробувала, можливо, когось надихну і, в принципі, <laughs> трішки урізноманічу картинку у себе на каналі. Це я вам зазняла тільки один круг, таких кругів було 7, загалом тренування на цілу годину, тому захекатись можна встигнути. А там давайте ви також піднімайте попки і давайте займатися і підтягувати своє тіло не для когось, що би там мені зараз не писали, <laughs> а для себе. Все, тренуватись.
У мене тут переривчик, п'ємо водичку. Женя в цей час їсть <laughs> і дивиться. Ой, все, пора, 30 секунд. Фух. Я відзаймалася, запахалася, капець, я щось... То що, ну, в неї перші тренування, якими я займалась, були ще такі. Ну, важко, але, в принципі, за рахунок зміни м'язів, які ти навантажуєш, то тебе було норм. Ну, сьогодні, ну, прям... Я ще вранці погано поїла. У мене вже після половини тренування вже голова почала крутитися. В общем, важко. Важко, але треба приводити своє тіло в порядок. <laughs> Тонус. Тонус – це те, чого не вистачає після пологів, тому що тіло, гормони всі направлені на те, щоб ти стала максимально м'якою до своєї дитини. Тут це дійсно так. Якщо ви жінка і ви народжували, ви мене розумієте. Тут навіть не діло в кілограмах, дуже часто ти ці кілограми втрачаєш, але тонус він зовсім не той. Тому тонус треба повертати, а це тільки спорт, на жаль, харчуванням ти ніяк це не зробиш. Ну, а харчування вже, само собою, забере зайві КГ, якщо його відрегулювати. Так, що, я покупалася вже, супер круто себе почуваю. Знаєте, це я з тих людей, яка раніше любила дуже швидко отримувати результат, через те я дуже швидко перегорала. І зараз я вже доросліша стала, я вже навчилась, розумію, що хорошого результату ти швидко не досягнеш. Але якщо любите швидкий результат, почніть займатися спортом. Я в плані того, що ефект, коли тобі дуже-дуже важко, а потім стає кайфово легко. <laughs> Да. Це, якщо ми говоримо про роки якоїсь праці, то потім це все повертається в добру сторону. Ну, а звичайно, щоб побачити результат на тілу, а не тільки по самопочуттю, то треба трішки більше часу регулярного спорту. Та все має бути регулярно. Ладно, я прийшла сказати, що я п'ю воду і вложу Женю спати. Зараз 12 годин, на дворі неймовірне сонце, але я з ним на двір не піду зараз, бо він зараз засне. А я, коли він спить, люблю займатися тим, чим я хочу <laughs> займатися. Тому він поспить годинку-півтори, і ми тоді підемо, поїмо і підемо на двір гуляти. Так що такий у нас сьогодні. Побачите мій день продуктивний, точніше день, яким я буду задоволена. Бо я ще сьогодні маю речі перебрати дитячі, і якщо я їх зроблю, то блог точно буде називатися Той день, яким задоволена я. <laughs> Я люблю бути мегапродуктивною, не завжди так можна, але як там, якщо ти будуєш свій план і за кожною виповненою дію, галочку, ми отримуємо дофамін. Ну так от, я дуже кайфую від того, коли виконую те, що запланувала на день. Да, все, п'ю воду і вложу Женю спати. Так, ми вже встигли смачно поїсти, Женя вже встиг поспати. Да, йдемо, диви, що ми будемо вдівати. Будемо вдівати кросівки. І я дістала курточку, яку я була купувала. Вона не ну, я її взагалі брала на осінь наступну, бо вона така трішки тепла. Але на дворі насправді 9 градусів. Але так як він жовту не хоче прям зі істериками вдівати, спробуємо вдіти цю. <laughs> Да? Вдіваємо кросівки? Давай. Оп. Да. Ще я поки шукала цю курточку, я розбила зеркало наше тут. Неприємненько. Але не переживайте, розбила я його своєю сракою, тому я в нього не дивилась. Що, ти давай взуємо? О, диви, які гарні кросівки! Не подобаються? Тож хороші на тебе. Да. А ти зараз попробуєш. В них краще, ніж в твоїх сапожках. Тож ти не будеш постійно в сапожках ходити, тепліє на дворі. Давай, оп. О, це так класно! Ладно, вдіваємося. Все, ми вирішили вдівати ці. Не подобаються. Значить, ми не відкриваємо сезон кросівок. Ці вдіваємо?
Да.
Ну, добре. Чи не вдіваємо? То ти йдеш на двір, чи не йдеш? Не йдеш нікуди? Все. Ти нікуди не йдеш. Нікуди не йдеш? Тож вдіваємо ці кросівки, це ботинки. Давай. У нас вийшло вийти. <laughs> Якщо можете нас привітати. Трішки істерик, але ми вийшли. На дворі тепло, вітрок такий ще прохолодний. Тому якраз хорошо, хорошо. Що, холодно? Жень, давай ручку потрогай. Не холодно тобі. Що там дядя великий? Да, великий дядя.
Так, маю ось таку коробку. Весна, літо. Так, тут я вже скотч застелила. Ціла коробка речей. Тому будемо перебирати і дивитися. Ну, прям літо. Літо я, мабуть, трішечки ще відкладу, але тут є кофти, он є піжама Женіна. Тут, мабуть, і Настіні речі мають бути. Подивимось.
Починаю перебирати гардероб. У нас один комод великий на двох дітей. Мені поки що цього всього вистачає. Хоча діти ростуть, розмір речей росте, і да, вони трішечки починають заселяти мою шафу, <laughs> яка збоку стоїть. Але що вже зробиш? Якісь великі об'ємні речі Настіні сюди просто недоречно вже ставити, бо вони займають півтумби. Носочків дуже багато було по одному, але я тоді достирала і до кучки все позбирала. Загалом відразу ж відкладала в пакети на комусь віддати або сховати речі, які ми ні разу не вділи, або які я знаю, що ми не будемо вдягати. Є речі, які типу як домашні, теплі, але я вже сюди їх не складала, тому що в квартирі ну дуже жарко і навряд ми їх вже будемо носити, але щоб під рукою вони в нас були. І, в принципі, Женіну шафу перебрали, і в самі нижні у нас речі, які найменше мають попит, але все одно час від часу їх потрібно діставати на всякий випадок, щоб потім не шукати по всіх коробках. А це я вивела все, що було в коробці, і да, все, що попередньо ви бачили, то я просто в комоді перебирала речі, які там уже були всю зиму. І ось тут уже новеньке. Думала, що багато буде великого, але насправді Женя <laughs> добре так росте, і я вже з багатьма речами попрощалася, які мені мозолили очі всю зиму. І я дуже люблю цей процес прощання з речами.
Настя. Це така гарно.
Так, що будемо посилку відкривати?
Угу.
А ти що там зверху? Так, прийшла посилочка від підписниці.
Дуже акуратно, бо заді. Женя.
Всі хочуть зайняти гарний ракурс. Так.
Вау.
Ого.
Калиточка.
Ого, книжечка. Діставай. Книжечка. Ще одна книжечка. На ще одну. Диви. О, про груфало колечко.
Ого, прогруфало, нічого собі.
Так, а ці речі це мені речі. Такі книжечки для малюків.
Ого.
Нове це завжди цікаво, да? <laughs> Вона ще англійською. Прикольно. Сьогодні точно прийдеться читати. І та теж читає англійську.
Ні, це не українською.
Українську. Подобається, Настюш?
Да.
Ну, все, супер. Так, що по порядку. Носочки я вже до кучки всі позбирала, але все одно по одному ще багато позалишалось. Теплі носочки, такі носочки, колготи. Ну, ось теплі — це те, що, можливо, отоплення, коли виключать, ще вдома буде носитись, але взагалі вже так відходить. Нижня білизна Настіна, Женіни носки, колготи. Тут також нижня білизна Женіна, тут ще багаторазові тренувальні трусики в нього є. Потім якось в іншому влозі покажу. Так, далі Настіна тумбочка. Тут у неї майки, футболки. Майки я вдіваю їй під оці кофти або під загальні кофти поки що. Це її домашні кофти. Це кофти тут на вихід. Лосини домашні. Спортивні штани домашні. Це на вихід. Це також на вихід штани. Дуже добре, Женя. Це також на вихід штани. Тут лосини і такі джинсові, ніби як лосини. А тут її джинси різні. Женя тут порядки робить свої. Ну-ка, ручки забери. Так. Далі Женіна тумба. Тут у нього кофти. Щось на стірці ще стирається. Загалом тут у нього кофточки тоненькі. Тут бодіки з коротким і довгим рукавом. Коротким це по типу як Настіні маєчки, щоб було зручніше. Вдягаю їх йому під кофти. Тут, в принципі, кофти новорічне вже позабирала. Штани спортивні на вихід. Ще одні спортивні на вихід. Тут ще в нього є такі тоненькі штанці, які він носить вдома. І ще спортивні штани. Тут в нього є майки і футболки, джинси. А не джинси, а штани і джинси. Так. Дуже мені гарний помічник. Забирай. Давай. Забирай.
Так, далі. Тумбочка їм трошечки на двох, раніше це була тільки Настіна. Позабирала кучу плать, яких вона зараз не хоче носити, плюс теплі. Залишила, ну, хоч вона це також не хоче носити, <laughs> ну, воно таке гарне, мені так подобається. Залишила ще на всякий випадок, але оці більш всього що три, більш вона вже не вдіне. Ну, бо це я не могла її заставити вдіти. А це вона пізніше буде носити, воно досить таки популярне у нас платічко, коли вже потепліє. Теплі кофти, якось в цьому році, не так як в минулому, ми майже їх не носили. Майже не носили. Тут трішки гольф, це ми ще носимо, тут ще тонша кофта. І цей з капюшоном, коротше, ця кофта. А тут Женіні теплі кофти ще. Ті, що сюди не влізли. І третя тумбочка, це така тумбочка запасна, це до неї саме далі добиратися. Замочку кофти Женіні. Женіні кофти з капюшоном, щось у нас їх дуже багато. <laughs> Це, так, це що це у нас? Це комбінезон, а це кофта теж на замку. Така гарна машина в тебе. Це Настіні кофти на замочку, а тут їхні піжами. І ще трішки в кінці Женіні кофти з довгим рукавом тоненькі. Ну, вони всі в хорошому дуже стані, це типу як на вихід, тому я поки їх зберігаю, поки потепліє, буде носити. Бо вдома в нас досить багато, просто вони конвейером постійно у нас ходять. Тому ось така тумба. І ще в нас є ось тут місце. Сюди поки що я поскладала речі, або які дуже великі, тут дуже теплі Настіні спортивні штани. Ще одні теплі штани. На вечір можна зараз діти, але в садочок не вийде, бо вони теплі. Так, Женіні джинси. Тут уже зимні я поховала, і там далі, в самому далі, <laughs> ще є повсякденні теплі речі, але я їх сховала, тому що в нас дуже жарко в квартирі, і я думаю, що ми їх вже використовувати не будемо. Тому я їх туди сховала, що якщо раптом мені знадобиться, то я їх візьму. А якщо ні, то ні. <laughs>